Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік та BAS Бухгалтерія. Сьогодні поговоримо, що робити, коли податкова анулювала дію реєстрації платника податку на додану вартість та на які норми необхідно спиратися. А робити треба те, що звертатися до суду та визнавати протиправним рішення податкової та прохати його скасувати. Але цього буде недостатньо. Необхідно в позові зазначити щодо зобов'язання податкової поновити дію реєстрації платника податку на додану вартість з моменту скасування реєстрації із збереженням податкових показників в системі електронного адміністрування податку на додану вартість. З яких же ж підстав податкова може анулювати дію реєстрації платника податку на додану вартість? Підставою для прийняття рішення слугують приписи пункту Г підпункту сто вісімдесят чотири крапка один статті сто вісімдесят чотири Податкового кодексу України, а саме, в якому зазначено, що особа, зареєстрована як платник податку, протягом дванадцяти послідовних податкових місяців не подає контролюючому органу декларацію з податку на додану вартість та або подає таку декларацію, податковий розрахунок, який свідчить про відсутність постачання, придбання товарів чи послуг, здійснених з метою формування податкового зобов'язання чи податкового кредиту. В суді необхідно буде довести, що неподача декларації чи подача декларації з нульовими показниками відбулася в результаті форс-мажорних обставин в країні. Ну, е, наприклад, карантинні обмеження, воєнний стан, тобто обставини не залежать від платника податків. Наслідком прийняття рішення, а, такого рішення П Д В а, є позбавлення платника належного йому майна, тобто грошових коштів на рахунку платника в системі електронного адміністрування податку на додану вартість, які ми з вами, як бухгалтери, рахуємо на рахуночку триста п'ятнадцятому. Що можна в позові зазначати, на що спиратися? А, можна спиратися на Конвенцію про захист прав людини і основних свобод. Е, ця конвенція ратифікована законом України в дев'яносто сьомому році, і статтею першою цього положення передбачено право кожної фізичної або юридичної особи, а це підприємства, володіти своїм майном. В даному випадку, якщо таке станеться, з боку податкової буде мати місце порушення вимог вказаного, вимог, вказаних в положенні статті один. І от таке обмеження призводить до, ну, позбавлення платника свого майна, а саме грошових коштів на триста п'ятнадцятому рахунку. А також ми не можемо в цьому випадку вести господарську діяльність в тому обсязі, в обсягу, яку б ми могли здійснювати, якщо ми маємо таке свідоцтво. Крім того, відповідно до пункту сто дев'ять крапка один статті сто дев'ять Податкового кодексу зазначено, що податковими правопорушеннями є противоправні дії чи бездіяльність платників податків, податкових агентів та або їх посадових осіб, а також посадових осіб контролюючих органів, що призвели до невиконання або неналежного виконання вимог, встановлених податковим кодексом та іншим законодавством, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи. Таким чином, є неналежне виконання вимог податкового законодавства стосовно нездійснення господарської діяльності та неподання декларації за сплати податку на додану вартість протягом дванадцяти послідовних податкових місяців або подання з нульовими показниками буде відбуватися, якщо це є форс-мажорні обставини, не з вини платника. А що виключає це, це така обставина виключає протиправність діянь платника податку, а також виключає як наслідок його не можна притягнути до відповідальності такого платника. Тобто відсутність вини платника податків як необхідної складової податкового правопорушення буде обумовлювати протиправність застосування санкцій до платника податків. Тож, якщо у вас є саме такі обставини, можна поборотися з податковою. І багато є судових рішень, де рішення було прийнято на користь платника податків. Дякую вам, любі, за увагу. Підписуйтесь на канал. На все добре!